Жили серед лісу у хижці та спали на землі. Приголомшлива подія сталася у сусідній Тернопільщині. Там наприкінці січня у хащах знайшли матір з п'ятьма дітьми віком від чотирьох до дев'яти років. Родина жила у жахливих умовах. Їм доводилося готувати їжу на вогні і там же грітися. Але цього було недостатньо, тож діти змушені були самостійно рятуватися. Вони просилися погрітися у місцевому закладі. Це помітили небайдужі та з'ясували, в яких умовах живе малеча. Після побаченого дітлахів одразу забрали до рівненського притулку. А от що цікаво, матір так і не знайшли.
Матері з ними не було. Діти просилися додому, звичайно, ось тому що умови, де вони були, їм не були знайомі на момент забраття. Так як мені відомо, ці діти могли проживати один місяць в нормальних умовах, інший місяць в неналежних умовах. Тобто їм ця інформація, вони не запам'ятовували, де вони жили.
Відомо, що сама матір Вікторія та її діти із міста Дубно. Там останні два роки проживала у співмешканця, який запевняє, що жінка наприкінці минулого року збиралась виїжджати за кордон. А про те, що родина опинилась у лісосмузі, навіть не знав.
Вона поїхала взагалі за кордон, я її сам провожав навіть. На автовокзалі з Дубна. Я ніколи би такого, ну, в неї не надіявся би.
Попередньо Дубенська соціальна служба попросили поліцію зв'язатися з матір'ю, які встановили місце перебування Вікторії.
Мама приїхала, але, на жаль, не виявила бажання на даний час забирати дітей. Крім того, вона навіть не заперечує проти того, щоб її позбавляли батьківських прав.
До інциденту навчались діти у Дубенській спеціальній школі, адже мали вади розвитку. Перебували там з понеділка по п'ятницю, а на вихідні та канікули мама могла змогу забрати їх додому, оскільки не перебувала на обліку. Але, як повідомила директорка закладу, Вікторія неодноразово могла не привезти дітей на навчання, тож їх зникнення працівників школи не здивувало.
Вікторія забрала дітей в останній день навчання першого семестру, тобто двадцятого грудня, і не привезла їх на початку навчального року. Ми не здивувалися, що вона не привезла, тому що в цих людей, ну, такий спосіб життя.
Як відомо, старші три дитини вже зараховані у загальноосвітній заклад в Олександрії, а у менших двох виявили бронхіт через тривале перебування в лісі. Зараз у жінки є шанс забрати дітей до двадцятого лютого, проте звернень поки не було. Якщо Вікторія все ж таки не проявить бажання, тоді буде підніматися питання про позбавлення батьківських прав. Діана Смірнова, новини Рівного.